Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Летіли на Одеський район. Дві керовані авіаракети Х-59 були випущені з російських літаків тактичної авіації. Силам ППО вдалося знищити ворожі повітряні цілі над морем. Про це повідомили у повітряному командуванні «Південь». У ніч проти 1 листопада бойовики РФ атакували Україну 20 дронами «Камікадзе». З них 18 шахедів і одну ракету вдалося збити. Відомо, що окупанти вдарили по нафтопереробному заводу в Кременчуці Полтавської області. Там спалахнула пожежа, яку вогнеборці вже загасили.
У середу вранці ворог ударив по центру Херсона. Від російського снаряда загинула співробітниця міської військової адміністрації. Ще двоє її колег важко поранені, повідомили у Херсонській ОВА. Війська РФ здійснили авіаційні удари по Козацькому, Одрадокам'янці, Іванівці, Нікольському. У Бериславі вибух стався на території заводу. Поранено 29-річного чоловіка та 21-річну дівчину. У Чайкіному внаслідок обстрілу загинув 58-річний чоловік, який охороняв підприємство. У Велетенському внаслідок артобстрілу поранено 82-річну жінку, а в Херсоні російські війська випустили ракету по мікрорайону Північний, влучили у склади з будівельними матеріалами. Унаслідок вибуху поранення дістали двоє співробітників, пошкоджено вантажі та легкові автомобілі, повідомили в поліції Херсонської області.
Укрпошта 1 листопада випустила марку «Героїчні професії. Залізні люди», присвячену працівникам Укрзалізниці. Про це повідомив директор поштового зв'язку Ігор Смілянський. Сюжетом для нової марки стала історія стійкості та професіоналізму залізничників під час ворожих обстрілів Херсона.
Самовіддані залізничники, попри широкомасштабне вторгнення, їм вдається евакуювати людей із зони бойових дій, налагоджувати безперебійний вантажний і пасажирський рух, своєчасно надавати пожежну та ремонтну допомогу при ліквідації наслідків ракетних ударів та відновлювати сполучення до деокупованих міст. 1 листопада Укрпошта починає випуск марки у серії «Героїчні професії», присвяченої працівникам Укрзалізниці. Сюжетом для нової марки стала історія стійкості та професіоналізму залізничників під час ворожих обстрілів Херсона. Поштовий блок «Героїчні професії. Залізні люди» вийшов у серії «Героїчні професії», присвячені людям різних спеціальностей, які працюють заради перемоги України. Раніше в цій же серії вийшла марка «Воїни світла, воїни добра», присвячена працівникам українських комунальних служб. Нову марку, листівку та конверт можна придбати у відділеннях Укрпошти та онлайн.
Від створення авторських суконь до шиття військової амуніції. Одеський дизайнер Іван Фотеско з початком повномасштабного вторгнення став волонтером і разом з командою відшиває тисячі плитоносок, сумок під аптечку, військову форму, спальники. У швейному цеху побували наші кореспонденти, на власні очі побачивши процес створення спорядження для військових.
Ось так вона виглядає.
Це плечі, які регулюються, тобто можна відстібнути так. І тут ще така застібка, і тут поролон, тобто вона м'яка і вона облегшує носіння, так, тому що плити важкі, ще плюс сюди начіпляється всяке приладдя.
Більше 2000 таких, наскільки це можливо, комфортних плитоносок вже відшили волонтери. Воєнний час змусив адаптуватися під нові реалії, говорить дизайнер Іван Фотеско, за плечима якого 15-річний досвід створення вечірніх суконь і праці з відомими зірками. Від дизайнерського вбрання до шиття військової амуніції. Волонтер швидко поставив швейний цех на нові рейки.
Ми орієнтуємось на те, щоб максимально допомогти, тобто ну, більше зробити. І ми брали зразки американських там плитоносок, хоча зараз ми і спальники шиємо, ми без ніяких зразків відшиваємо, тобто це особиста моя розробка, наприклад. Є деякі речі, які ми розробляємо теж з нуля. Тобто, ну, наприклад, сумка під Starlink.
Відшита амуніція відправляється на фронт, зокрема на Донецький та Херсонські напрямки. Військові, у свою чергу, дякуючи волонтерам, відсилають їм, так би мовити, подарунки, які будуть розіграні серед тих, хто донатить, а виручені кошти знову ж таки підуть на створення військового спорядження.
Наприклад, ось це нам подарували наше ПВО. Це кришка від С-300. Вони там намалювали і подарували нам. Ці всі речі ми не беремо собі, ми їх потім розігруємо.
Ніколи не чекав, що окрім жіночого одягу буду відшивати військову амуніцію, відверто ділиться з нами своїми думками дизайнер, який став волонтером і продовжує свою справу в трохи іншому амплуа.
Я думав, що ковід – це така найгірша, так. І так. І зараз вже війна, на жаль, але мені здається, і я впевнений, все ж таки впевнений, що ми переможемо і знову прийдемо на сукні, які, ну, загалом мені подобається відшивати сукні і жіночий одяг, але для військових я відчуваю, що я корисний. І це інше відчуття, і воно, ну, мені теж подобається.
Військове спорядження зазнає апгрейду, адже тільки на практиці стають зрозумілими утилітарні моменти. Так, наприклад, змінилася сумка під особисту аптечку для військових, ставши модульною.
Тут можна відстігнути так і відліпити її. Тобто ми вже розуміємо, коли там, ну, довго працюємо, розуміємо, що аптечка особиста для військового, вона більше для його колеги чи медика, тому що ти сам собі не завжди можеш надати допомогу, тому якщо вона в тебе висить тут, то комусь буде важче їй користуватися, і тому він може її відліпити, розстібнути і користуватися нею десь.
Відшивається амуніція у швейному цеху Івана Фотеско тільки за запитом військових або їхніх родичів і віддається безкоштовно. Якщо у вас є нагальна потреба у цьому, звертайтеся до дизайнера у соціальних мережах. Там само можна долучитися до збору коштів і задонатити на шиття ще більшої кількості військового спорядження для українських захисників.
Процедура оформлення виплат для ВПО змінилася. З 1 листопада до органів соцзахисту має звертатися тільки одна людина від усієї родини, а не кожен її член окремо, як це було раніше. Про нововведення докладніше нашій знімальній групі розповіли у Центрі надання адміністративних послуг.
В Україні внутрішньо переміщені особи, які будуть вперше оформляти виплати, тепер мають звертатися до підрозділів Центру надання адмінпослуг по одній людині з кожної родини. Таке нововведення діє вже з 1 листопада нинішнього року, розповіли у Центрі інтегрованих соціальних послуг Приморського району Одеси.
З 1 листопада за призначенням допомоги, хто звертається вперше, приходить один із представників родини. Всі члени родини можуть не приходити. З пакетом документів приходить. Це не має значення, є особа внутрішньо переміщена або нема, вона буде входити до складу родини при розрахунку допомоги.
До складу родини належать чоловік, дружина, рідні та усиновлені діти віком до 18 років, але є і виключення.
Діти до 23 років, якщо навчаються в вищих учебних закладах, теж будуть входити до складу родини.
Для того, аби відповідати критеріям внутрішньо переміщеної особи, якій держава надає допомогу на проживання, треба враховувати певні обмеження і знати, кому такі держвиплати не надаються.
При зверненні родина не має на рахунку, щоб був депозит, перевищуючи 100 тисяч гривень. Якщо є у родини транспортний засіб, якому менше 4 років, якщо є житлове приміщення за територіями, де ведуться бойові дії або окуповане, ці умови не передбачені для призначення допомоги.
Фахівці вважають, що у такий спосіб буде зручніше оформляти допомогу внутрішньо переміщеним особам. Раніше чоловік робив оформлення грошової допомоги на себе, дружина на себе, діти з 14 років теж окремо. Тепер достатньо візиту одного представника сім'ї, зареєстрованого як ВПО, на якого і оформлятимуть соціальні виплати.
Паспорта, ідентифікаційні коди, Так, обов'язково. І рахунковий рахунок, куди будемо перераховувати кошти. Один, тот, хто буде представляти цю родину.
У центрі соціальних послуг кажуть, що в останні 2 тижні значно зросла кількість первинних звернень від внутрішньо переміщених осіб, а саме з Херсону. Мешканці інших міст, які знайшли прихисток в Одесі, говорять, наданням необхідних послуг вони задоволені, а привітністю одеситів зворушені.
Одесса встретила шикарно, оформление быстро все проходит. В общем, все хорошо, все нравится.
Не было сложно, вот отстояла очередь, и получила. Потом договор заключила с участковым врачом. Мне без него никак нельзя, у меня хватает проблем со здоровьем, и поэтому все как бы бесплатно я делала и рентген, который мне нужен, и УЗИ. Я люблю Одессу и людей здесь.
Нагадаємо, з початку 23-го року в Україні офіційно було зареєстровано майже 5 мільйонів внутрішніх переселенців. Це люди, які залишили або втратили свій дім і були змушені переїхати в інші міста.
Одеса потрапила до ТОП-5 за кількістю спеціалістів у галузі IT. Станом на осінь цього року, згідно з даними спеціалізованого порталу, наше місто зайняло четверту позицію у переліку міст України. Попереду Київ, Львів та Дніпро.
Одеса зміцнює свої позиції у загальнонаціональному рейтингу міст за кількістю IT-фахівців. Після повномасштабного вторгнення показник зменшився до 3%. Однак упродовж 22-го місту вдалося випередити Івано-Франківськ та Харків. І зараз Одеса посідає четверте місце у переліку українських міст за кількістю спеціалістів в галузі IT. Найбільше фахівців даної сфери традиційно зосереджено у Києві – 36%, у Львові – 18% та Дніпрі – 6%. Відзначається, що айтівці повертаються в Україну з інших країн. Частка тих, хто виїхав за кордон, зменшилася з 13 до 10%. Переважно більшість одеських спеціалістів в IT складають чоловіки, їх 74%. Жінок, відповідно, 26%. Згідно з дослідженням, програмісти активно підтримують ЗСУ. 81% регулярно донатить, причому середній розмір внеску становить $190 на місяць. Середній вік айтівця – 29 років. Переважна більшість, а це 80%, це спеціалісти до 35 років. Тобто в IT здебільшого працює молодь. Цікаво, що без пари лише кожен п'ятий фахівець, а понад 40% айтівців офіційно одружені.
Двоє людей загинули внаслідок аварії на трасі Одеса-Рені. Део виїхав на зустрічну смугу і лоб у лоб зіткнувся з легковиком і вантажівкою.
Аварія трапилася між селами Острівне та Кернички. Легковий автомобіль «Део» виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з легковиком «Нісан» і вантажівкою «Сканія». У результаті водій та жінка-пасажир «Део» померли на місці. Інших учасників дорожньо-транспортної пригоди оглянули медики швидкої. Від госпіталізації вони відмовилися. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. У причинах аварії розбираються слідчі.
Автопідприємства Одеської області готуються до роботи в зимовий період, запасаються паливно-мастильними матеріалами та проводять інструктаж водіїв. Тим часом у патрульній поліції говорять про збільшення кількості аварій на дорогах за участю пасажирського транспорту.
Загальний пасажиропотік на рейсових маршрутах на Одещині за час війни значно знизився. У середньому на 40%, кажуть у профільному департаменті обласної військової адміністрації. Однак це не привід, щоб не готувати транспорт до роботи в зимовий період. Перевізникам доручено приділити особливу увагу стану протекторів шин та обігрівальних приладів, а також провести інструктаж водіїв щодо роботи в несприятливих погодних умовах.
Забезпечити рухомий склад додатковою кількістю паливно-мастильних матеріалів на випадок виникнення надзвичайних ситуацій та застрягання транспортних засобів під час перевезення пасажирів.
Під час війни для водіїв автобусів з'явилися і рекомендації на випадок повітряної тривоги, якщо вона лунає під час рейсу.
Водії в першу чергу намагаються довести до найближчих, якщо вони знають там по маршруту, місця безпечного сховища. Це можуть бути укриття якісь тимчасові або постійні укриття, ну, в залежності від того, тривога, де застала автобусний маршрут.
Але це не суворе правило, а скоріше рекомендація. Адже все залежить від конкретної ситуації, наголосив чиновник.
Якщо це на трасі відбувається посеред дороги, то, ну, там на заправку вони не біжуть всі, вони їдуть.
За 10 місяців поточного року в регіоні зросла кількість ДТП за участю пасажирського транспорту, повідомили у патрульній поліції, зокрема з потерпілими.
Якщо за 10 місяців минулого року в Одеській області було зареєстровано 26 аварій за участю автобусів, то цього року їх уже 38. 4 людини загинули, 61 травмовано. Основні причини аварій з року в рік одні й ті ж самі, зазначає поліцейський. Але додався і психологічний фактор.
Проїзд перехресть, дистанція, інтервал, в основному траси. Ви знаєте, яка завантажена автодорога М-15 Одеса-Рені. І дуже тяжко керувати водієві як маршрутного транспортного засобу, як і учасникам дорожнього руху. Тому більше зосереджується увага, і водії постійно рухаються в напруженому стані, тому трапляються такі ДТП.
Співробітники патрульної поліції постійно контролюють, чи проводиться перевірка технічного стану пасажирського транспорту, чи проходять водії медичний огляд, зазначив Віталій Снігур. У результаті таких перевірок цього року складено понад 500 матеріалів про адміністративні порушення.
Основні, які це 25 за порушення порядку провадження господарської діяльності з перевезення пасажирів, 136 за невідповідність технічного стану транспортних засобів, які використовуються для надання послуг з перевезення пасажирів, 50 за випуск на лінію транспортних засобів, технічний стан обладнання або комплектність яких не відповідає вимогам правил і стандартів, 267 за порушення правил перевезення пасажирів при наданні послуг.
Також виявлено 16 випадків порушення режиму роботи та відпочинку.
Є такий інструмент, як тахограф, який контролює саме це, як водій, скільки за кермом знаходиться в певний проміжок часу, в певний час доби. І от саме це Укртрансбезпека разом з поліцією і перевіряє. Фактично, у нас частіше порушення є не те, що водій перепрацьовує, а те, що вони не використовують цей прилад контролю.
За правилами, робочий день водія автобуса не повинен перевищувати 8 годин, і кожні 2 години необхідно робити перерву щонайменше на 15 хвилин, зазначив Олександр Гайдук. Адже безпека пасажирів залежить від багатьох факторів – і від якості дороги, і від дотримання водієм правил дорожнього руху, і від його фізичного та навіть психоемоційного стану.
Максимально наближено до реальності. В Одеському цирку рятувальники та медики провели спільні навчання, відпрацьовували свої дії на випадок прильоту і великої кількості постраждалих. Скільки часу може знадобитися оперативним службам під час надання екстреної допомоги, на власні очі бачили і наші кореспонденти.
Так, одеські оперативні рятувальні служби під час організованих тактичних навчань відпрацьовують швидкість та структуру надання допомоги постраждалим. За легендою, в будівлі цирку стався вибух та зайнялася пожежа.
Практичне відпрацювання евакуації людей, тому що даний заклад у нас може розмістити 1500 глядачів. Зараз він в умовах військової агресії має обмеження, тому що захисна споруда, яка знаходиться біля державного цирку, вона має вмістити теж 300 осіб.
Після отримання виклику по лінії 101 інформація розповсюджується на всі оперативні рятувальні структури. Першими на місце події прибули рятувальники, які оперативно виявили постраждалих. Після цього рятувальники передали постраждалих медикам, які також вже були на місці події та готувалися надати екстрену медичну допомогу. Оскільки кількість постраждалих на порядок вища, ніж кількість рятувальників, які працюють на місці події. Тому доводиться постраждалих сортувати на 4 категорії.
Червоні – це ті особи, які вмирають прямо здесь і зараз. Це ті особи, які мають життєзагрозливі кровотечі, вони мають бути евакуйовані за першою чергою відповідно. Жовті – ті, хто не можуть самостійно пересуватися, ті, хто розуміють, що відбувається, але вони не можуть самостійно надати собі допомогу та покинути місце пригоди. Тому вони є другим етапом медичної евакуації. Зелені – це ті особи, які не постраждали, з ними було проведено ефективну роботу підрозділами психологічної допомоги серед рятувальників. Чорний колір – це ті особи, в яких немає потенціалу для виживання, або якщо вони знаходяться без свідомості та не дихають.
До участі в навчаннях залучили студентів Одеського державного університету внутрішніх справ, які змогли відчути на собі результати роботи їхніх майбутніх колег.
Відпрацювали дуже гарно, особливо ДСНС, які побачили в мене на даний момент, як ви бачите, перелом ноги був, тобто я не міг сам шевелитись, не рухати, не шевелитись, чувствував боль, оніміння. І до мене підбіг ДСНСник і не то, що там побіг до того, він побачив мене в тяжелій ситуації, підбіг до мене і одразу оказував медичну допомогу.
На місці події також надавали і психологічну допомогу, щоб привести постраждалих до тями та стабілізувати їхній моральний стан. Спеціалісти використовували дихальні вправи та дали випити води.
Видихаємо повільно, поступово. Не забуваємо пити водичку маленькими ковтками. Вода – це саме перший і головний спосіб заспокоєння. Це нормалізація організму, також дихання. Ми дихаємо і заспокоїмося. Вдих має бути менший, видих має бути довший. Дихаємо повільно, ми дихаємо разом із постраждалими. Щоб вони бачили, як ми дихаємо, вони підстраювались під нас і разом з нами заспокоювалися.
Усі протокольні алгоритми було чітко відпрацьовано оперативниками. Також був проінструктований і персонал цирку на випадок екстрених ситуацій.
Контрабанда на 55 мільйонів. В Одеському порту викрили ділків, які намагалися ввести на територію України дороге обладнання під виглядом косметичних засобів. Таким чином, вартість вантажу знижувалася б у 35 разів.
Контрабандисти скористалися відкриттям гуманітарного коридору до портів Великої Одеси та відправили до Одеського порту дороге стоматологічне обладнання на суму близько 25 мільйонів гривень, а також 65 тисяч заборонених на території України електронних сигарет «Ельфбар» вартістю понад 30 мільйонів гривень. Усе це намагалися ввести, записавши у митних деклараціях як косметику для догляду за волоссям, заявивши її вартість лише в 1,6 мільйонів гривень. Зараз контрабандистам загрожує штраф у розмірі реальної вартості товару з конфіскацією вантажу, повідомили у прес-службі ДБР.
У місті Арциз Одеської області затримали фальшивомонетника самоучку, який без будь-якого професійного устаткування за допомогою олівців і фломастерів підробляв купюри номіналом у 500 гривень.
43-річний фальшивомонетник спочатку роздруковував два боки купюри, а після склеював їх і фломастерами та олівцями доводив банкноту до потрібного вигляду. Незважаючи на кустарний спосіб виробництва, йому вдавалося збувати такі підробки по 150 гривень за штуку. Затримали його під час продажу чергової партії в 47 купюр. Усього ж вдалося задокументувати збут виробів на суму 75 тисяч гривень. Під час обшуку в чоловіка вилучили ноутбуки, чорнило, фарбу, клей, кольорові олівці, лезо, саморобний пристрій з ультрафіолетовою стрічкою, експериментальні зразки підроблених купюр, факсимільний папір і чорнові записи. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі.
Продавав неіснуючі пауербанки. В Одесі викрили шахрая-рецидивіста, який прямо із СІЗО обманював людей.
Неодноразово судимий за крадіжки чоловік опублікував в інтернеті оголошення про продаж зарядних пристроїв і просив у покупців передоплату у 500 гривень. Після отримання грошей він переставав із клієнтами виходити на зв'язок. Жертвами шахрая стали 16 одеситів. Під час обшуку у правопорушника вилучили мобільний телефон із сімкою і банківську карту. Відкрито нове кримінальне провадження. Фігуранту загрожує додатковий термін до 3 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
1800 гривень за пакет з амфетаміном. В Одесі затримали наркодилера, який продавав товар на вулицях міста.
Правоохоронці затримали зловмисника одразу після того, як він на одній з вулиць міста продав клієнту пакетик з амфетаміном за 1800 гривень. Крім того, під час обшуку в автомобілі правопорушника поліцейські вилучили 13 згорстків із канабісом і марихуаною. Також у чоловіка знайшли електронні ваги, пакувальний матеріал і мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Наркодилеру загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дощовий теплий листопад, новий рік без снігу та тепла зима. Якою буде погода найближчими місяцями? Своїми прогнозами з нами поділилися науковці Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС України та НАН України.
Холодні морозні зими скасовуються. В умовах, коли економія електроенергії та тепла виходять на перший план, цей прогноз не може не тішити.
Погодные условия будут даже лучше, чем в предыдущем году. Потому что вот уже видите по октябрю, что произошло. Температура выше 20 градусов не один день держалась.
Санки, судячи з усього, можна ховати подалі і надовго. Снігу нинішньої зими на півдні України вчені не прогнозують. Хіба що мокрий із дощем. А от ожеледиця може нерідко завдавати неприємності, каже фахівець.
Больше будет теплых дней и совсем незначительное количество дней Ниже нуля, ну, до минус 5, минус 10, может, чуточку ниже ночью, но это кратковременное похолодание.
Причина такої зміни клімату – глобальне потепління, каже Вазіра Мартазінова. Нині середня температура повітря вища, ніж на початку чи навіть у середині минулого століття.
Все климатические характеристики каждого месяца года, они сейчас вот за последние 30 лет, они резко отличаются от тех, которые были предыдущие 30 лет. И отличаются на 1-2 градуса выше каждый месяц. И поэтому вот когда составляешь прогноз по территории Украины, то уже знаешь, что старые нормы не будут работать, и будет всегда температура по отношению к ним до 2 градусов выше нормы.
Схоже, що про ігри в сніжки, сніговиків, катання на санчатах та інші зимові забави юні жителі Одеського регіону невдовзі зможуть дізнаватися лише з розповідей старших. А щоб побачити сніг, необхідно буде вирушати на захід країни, наприклад, у Карпати.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.